Всім привіт, вітаю на каналі. Є ось таке нове поступлення, акумулятори 100 амперні 12 вольт. Як бачимо, літій фосфат полімер від компанії MAST. MAST — це є китайська компанія і чистий китаєць, але, скажімо, китаєць непоганих. Інвертора гібридні MAST компанії, вони нормально працюють, ціна, якість, вони є досить дешеві. По акумулятору, скажімо, ще не було практики використання. Має, бачимо, додаток, можна скачати, є Bluetooth, можна під'єднатися і подивитися параметри або виставити параметри, кому які потрібні під інвертор. По характеристиках, як бачите, тут все написано, 6000 циклів при зберіганні 80% своєї ємкості. Рекомендований струм заряду 20 А, можна до 50. 20 А це щоб не було, скажімо, йому шкоди. Але якщо потрібно 50 А ставити, він його запомпає і швидше. За 2 години до 100%. Також він має вагу вказану 12 кг. Ну, я думаю, що це 12 кг разом з коробкою. Але, чесно кажучи, я заміряв самий акумулятор. Він має 10,3. 10 кг і 300 грам. Ну і сама коробка, я вам скажу, має неповних, зараз вам скажу скільки. Трошечки вкрали. Я не знаю чому, але... Так, коробочка має 650 грам. В общем, 1 кг десь загубився. Не знаю, де. Нема. Ну, неважливо. Буду так казати. Маст компанія, я думаю, поганого не зробить, бо тому що вони тримають марку. І зараз є можливість скинути кришку і подивитися, що всередині. Я думаю, всім майбутнім власникам буде цікаво заглянути, що всередині. Надіюсь, що там все так, як описано виробником. Стоять елементи, які спаяні, і також плата. Так, от зняли ми всі болтики, розкрутили по периметру. Бачимо всередині БМС плата і також елементи. Як бачимо, місця тут досить багато, незрозуміло для чого. Можна було корпус зробити як мінімум по 5 см з кожної сторони, це вже 10 см. Набагато менше. Зараз я попробую достати. Так. Як бачимо, ось такий акумулятор обкладений він захисним поролоном, будемо так називати його. Також бачимо, дійсно ці акумулятори стоять залізофосфатні, стоїть БМС-плата.
Ну, виконання роботи досить непогане. 4 елементи по 3,2 вольта. І потужність їхня, не можу добратися, бо тут все заклеєно. Але все-таки можна. Нема QR-коду, щоб я міг доступно вам сфотографувати його. Елементи дійсності йдуть 100 амперні. Так що тут вони не обдурили. І я думаю, що зараз я ще доберуся до QR-коду, відзнімлю вам його. Ми зможемо переглянути дійсності рік випуску, а також ємкість самого елемента. Отак він всередині виглядає. Інформація підтверджена. Дійсно, акумулятор відповідає. Так, добрався до самих елементів. Ось QR-код, скрін зробіть, будь ласка, собі. І зможете відслідкувати самі елементи, звідки вони походять. Є датчики температури, ну, все як положено. Слідкуйте за нашим каналом. Лайк, підписка з вас.